Друзі, всім привіт! Продовжуємо працювати, ремонтувати балкони та підтримувати економіку України. Сьогодні хотів вам показати початок третього етапу на одному з наших об'єктів. Це е, балкон чеської будівлі. Він е, з однієї сторони трошки ширший, а з протилежної такий трошки завужений. Зараз ми тут вже зробили металеву конструкцію. Як бачите, вона розширила цей балкон по підвіконню, а також ось цю основу підлоги з цими е, трубами, які закріплені в рівень і підведена підлога до того рівня, який нам потрібен. Між цими трубами вкладений екструдований пінополістирол. Він буде пропінений, усі зазори будуть пропінюватись. Потім, коли ляже О С Б плита, накриваємо її підложкою фольгованою, зверху інфрачервону, інфрачервоний підігрів, і потім вже підложку під ламінат та сам ламінат. Ось такий складний пірог, але дієвий. Ось сам цей матеріал, який буде утеплювати не тільки підлогу і стелю, а й оцю юбку. Це повністю водонепоглинаючий матеріал. Тобто, якщо навіть е, на ньому буде випадати точка роси, то всередині цього матеріалу вона не зможе конденсуватися. І це дає великі переваги відносно інших матеріалів, які можуть в собі цю точку роси конденсувати, накопичувати, і потім там може з'являтися пліснява і таке інше. Цей матеріал, екструдований пінополістирол, одним з його величезних плюсів є той, що його можна в таких поверхнях використовувати і не мати проблем потім з тим, що він накопичує вологість. Що, сподіваюсь, за пару днів вже покажу вам фінальний результат, тож тримайтеся сторіс. З цього боку поставили матовий склопакет, тут буде шафа, і для того, щоб ця шафа не виглядала на вулицю, зробили саме матовий склопакет, не сендвіч. Багато хто запитує, що краще взяти ось на такі глухі кути: сендвіч чи склопакет, можливо матовий склопакет. Як на мене, краще заплатити там на двісті, триста, чотириста гривень більше, саме така різниця буде між склопакетом і сендвічем. Поставити склопакет, який має набагато кращу звукоізоляцію, який не буде вигорати від прямих сонячних променів, не буде жовтіти. Ну і, звичайно, він буде пропускати світло, і якщо ви Наприклад, не захочете ставити туди шафу, то у вас буде просто глухий кут, який пропускає світло, але не пропускає картину. З іншого боку, як ви бачите, цей балкон значно ширший. І завдяки тому, що ми підвіконня розширили ще на тридцять п'ять сантиметрів, тут вже в нас велике вікно, яке розділили навпіл, і одна створка в нас відкривається. Звичайно ж, вона відкривається і на провітрювання. Я вже багато разів казав, що це набагато вигідніше, коли створка має два варіанти, як відкриватися. Ну і по центру ми зробили ще дві створки, які відкриваються, щоб можна було дістати, помити ось ці глухі кути. Продовжується ремонт в кімнаті, тому ми не віддирали ось цю плівку з підвіконня, і це не потрібно робити до того моменту, як не вийдуть звідси всі ремонтники, які роблять чернові роботи, роботи, бо буде це підвіконня бідне. Отакий в нас ламінат вкладений, він, як на мене, дуже співпадає з облицюванням стін. Це не ламінат, це ламінована П В Х панель, хоча вона і зверху і ламінована, і дуже е, здається так на перший погляд, що це саме ламінат. Тобто вигляд такий, ніби це не пластик, а саме е, ламінат і на стінах, і на підлозі. Звичайно, у нас є е, тепла підлога, я вже казав, що в жовтні ми комплектуємо всі балкони теплою підлогою, як подарунок. І в нас є світло, діодне світло на стелі. Стеля не натяжна, це також П В Х панелі. Багато хто думає, що це натяжна стеля, але ні. З натяжними стелями є деякі нюанси при монтуванні їх на балконах, тому краще використовувати саме П В Х стелю. Ну і ще один нюанс по цьому приміщенню. Як ви бачите, ми не використовували внутрішні кути. Пластик весь підрізався ось таким чином. І це дуже прикольно виглядає. Тобто білих полос у нас мінімум, тільки ті, що нам потрібні для стикання з білими поверхнями. А тут ми також взяли зовнішні кути. Ось, як ви бачите, дуже красиво, душевно так підрізані вони. Все рівненько, гарненько вийшло. Я дуже задоволений. Ну і незважаючи на всі ці росіянські, гітлерівські, путлерівські происки та намагання нас збити з пантелику, якось запугати чи ще щось, ми продовжуємо працювати, продовжуємо робити економіку України потужною. Тому пам'ятайте, що в нас є в жовтні тепла акція, і всі балкони ми комплектуємо теплою підлогою. Якщо ви хочете зробити це до зими, то зараз саме час починати. Дякую, друзі, за вашу увагу. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо!